Сьогодні у випуску «Тиждень, коли добрі дрони знову вимикали світло на Московії, палали ен пе зе, а союзники надавали Patriot і Storm Shadow. З С У обнулили російську мобілізацію за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Втрати противника з початку року склали триста сорок шість тисяч солдатів, стільки ж, скільки було мобілізовано. У ніч на двадцять сьоме жовтня Сили спеціальних операцій України знищили прифронтовий склад пального та нафтобазу окупантів у Луганській області. У момент удару дронів ес ес о цистерни були заповнені, що значно підсилило ефект. Трамп прокоментував журналістам заяви маніяка про випробування ядерної ракети «Буревісник». Вони знають, що наша найкраща атомна субмарина біля їхніх берегів. Її ракетам не треба летіти вісім тисяч миль. Ми не граємо з ними в ігри. Я вважаю, що Путіну не варто про це говорити. Йому слід закінчити війну. Ворожі моніторингові канали заявили про чергову бавовну в небі. З С У підбили ще один Ка п'ятдесят два разом з екіпажем. За повідомленням Генерального управління розвідки, на фронті ліквідовано сина військового злочинця Марзоєва, командира взводу сто восьмого парашутно-десантного полку. Його позицію операторів дронів у районі Плавнів уразила керована авіабомба. Грецькі танкери масово відмовляються возити російську нафту через санкції С Ш А. Третина рашистського експорту під питанням. Нафту Уралс тепер везе лише тіньовий флот, а вартість рейсу до Індії зросла з семи до десяти мільйонів доларів. Після ставки головнокомандувача президент анонсував розширення географії українських діпстрайків. Далекобійні санкції вже б'ють по російській нафтопереробці. Агресор платить високу ціну і платитиме ще більше. У окупованому Севастополі перекинувся важкий плавучий кран у південній бухті. Загинули щонайменше двоє, понад двадцять людей поранено. Аварія сталася на території Севморзаводу. Причини катастрофи рашисти замовчують. На Донеччині З С У відбили сьогодні одну з наймасовіших атак останніх місяців. Під Добропіллям ворог кинув двадцять дев'ять бронемашин, серед них танки. Бій тривав понад шість годин. Знищено п'ятнадцять одиниць техніки, решту накрили дрони. Після американських санкцій рашистська нафтова компанія «Лукойл» оголосила, що продає свої закордонні активи. Отак і виходить. Спочатку санкції нам не по чому, а потім купіть хоч хто-небудь наші закордонні активи. Згідно зі звітом Сил безпілотних систем, за двадцять вісім днів жовтня знищено понад сім тисяч окупантів і двадцять три тисячі п'ятсот ворожих цілей. Повний штурмовий склад трьох бригад обнулено. Середньодобовий темп відправлення фашистів до Кобзона – двісті п'ятдесят дві особи. Примари ГУР повідомили про нові результати своїх операцій у небі Донбасу за останні дні. Знищено дві російські ер ел ес «Подльот» та пускову установку ес триста. Додатково ліквідовано групу окупантів і вантажівку, на якій вони пересувалися.
Єврокомісія запропонувала Україні приєднатися до космічних програм супутникового зв'язку Є С. Це відкриє доступ до найсучасніших захищених каналів зв'язку та підвищить стійкість держави до кіберзагроз. Де Бе Ер затримало колишнього очільника Укренерго Володимира Кудрицького на Львівщині. Йому та бізнесмену Гринкевичу інкримінують шахрайство і відмивання коштів держпідприємства під час тендерів дві тисячі вісімнадцятого року. Дрони В М С З С У відправили рашистське корито на дно. На Дніпрі морпіхи сорокової бригади берегової оборони знищили катер із ворожим десантом, який намагався висадитися на український берег. Суддя з Одещини відмовився виправляти не надто юридичну назву країни-агресора у власному рішенні, лишив формулювання «Рашистська федерація». Він заявив, що це не помилка, а цілком коректна назва недодержави, яка вже одинадцять років воює проти України. Чекаємо на вашу думку про цього суддю в коментарях. За останні шість місяців Сили оборони України взяли в полон понад дві тисячі двісті окупантів на сході країни, переважно під Добропіллям і Покровськом. З'явилися конкретні результати прориву дамби в Білгородській області. Вода накрила позиції окупантів. Російська техніка тоне в болоті, а дороги розмиті. Американське видання The Telegraph та New York Post оцінили тур рашистського пропагандиста у Штати. Кирил Дмитрієв приїхав домовлятися, але все пішло шкереберть. Трамп, Бессент і НАТО його проігнорували. Візит із квітами та цукерками з цитатами маніяка став повним провалом. У Польщі поліція затримала ультраправого проросійського депутата з партії «Конфедерація», який спробував винести сковорідку з Ікеа. Як бачимо, рашисти всюди однакові. Що далі? Унітаз? У Кемеровській області на Росії ліквідовано військового злочинця підполковника ОМОНу Мазжеріна. Автомобіль виродка, причетного до воєнних злочинів на Київщині, вибухнув двадцять п'ятого жовтня. ГУР наголошує, за кожен злочин буде справедлива відплата. Після нічних візитів дронів ССО у Криму одночасно палають дві нафтобази. У Сімферополі та поблизу Гвардійського обидві забезпечували окупаційну банду пальним. У Гвардійському це вже друга бавовна за два тижні, перші п'ять ємностей вигоріли ще сімнадцятого жовтня. На Запоріжжі поблизу Токмака рух опору підірвав залізничні колії. Між Чернігівкою та Стульневим під укіс пішов ворожий потяг із військовим вантажем. Пошкоджено близько сімдесяти метрів колії, рух паралізовано. На болотах дрони атакували ен пе зе ен ес Oil у Новоспаському. Підприємство є одним із ключових у регіоні. Місцева влада, як завжди, бреше, що все відбито. Але ми бачимо, відбито самим ен пе зе та його установками. За атаками на ен пе зе та нафтобази підрозділи ССО не забули і про електрику окупанта. У Брянській області блискавично вийшла з ладу підстанція Новобрянська, ключовий енергооб'єкт, що живив промисловість регіону від АЕС.
Прокуратура повідомила про підозру колишньому меру Одеси. Службова недбалість, що призвела до загибелі дев'яти людей тридцятого вересня, серед них дитина. Експосадовцю та ще вісьмом чиновникам обирають запобіжні заходи. В М С України отримали від Швеції та Норвегії нові катери «Комбат Боа», сформовано повний дивізіон. Це одні з найкращих у світі бойових катерів, швидкісні, маневрові та універсальні, від десантування до охорони узбережжя. Посол С Ш А при НАТО Меттью Вітакер підтвердив, що після санкцій проти Лукойлу та Роснафти підготовлено ще низку варіантів тиску. Крім того, коментуючи томагавки, він натякнув, що інші країни також можуть надати Україні дальнобійні засоби, але цю частину кроків залишать у секреті. На додачу до вже відомих за сьогодні діпстрайків, Генштаб підтвердив нові удари. Атаковано потужності Будьоновського газопереробного заводу та Марійського Н П З у Марій-Ел. В обох регіонах зафіксовано вибухи і пожежі. От і скажіть, що краще, такі серії, як сьогодні, чи прощупування московського кільця П П О, як у попередні два дні? Україна закриває посольство на Кубі та знижує рівень відносин. Андрій Сибіга заявив, після побажань успіхів, маніяку та масового призову кубинців у російську армію, мовчання Гавани стало співучастю в агресії. Наш голос проти цього. Після сьогоднішніх заяв Дональда Трампа про відновлення ядерних випробувань у С Ш А, Кремль раптом прозрів і почав задкувати. Песков поспішив заявити, що випробування «Буревєсника» – це нібито не ядерне випробування жодним чином. Мовляв, ніхто нікого не лякав, а президенту С Ш А некоректно доповіли. Противник активізувався в Покровсько-Мирноградській агломерації. Головнокомандувач відвідав напрямок, заслухав командирів і дав жорсткі вказівки – виявляти окупантів у міській забудові та знищувати їх. Ситуація складна. Блокування – фейк. Реальність – важкі бої. На нашу думку, головне – зберегти життя воїнів. Ваші думки чекаємо в коментарях. На окупованих територіях Луганщини зникло світло, аварія на ТЕС у Щасті зупинила котельні та насосні станції, повідомляють про повне відключення електропостачання. Діпстрайк у російському Орлі, дрони уразили відкритий розподільний пристрій
Вот так и живем.
сто десять кіловольт і мазутосховище місцевої ТЕЦ. Після удару зафіксовано перебої з електропостачанням. Місто знаходиться за сто шістдесят кілометрів від кордону з Україною. У Володимирській області на Росії добрі дрони влучили у високовольтну підстанцію Володимирська сімсот п'ятдесят кіловольт, один із ключових енерговузлів центральної Московії. Навіть захисні сітки не врятували. Наслідки ви самі бачите на відео.
Ярославль та його нафтопереробний завод «Славнефть» зазнали атаки дронів Сил оборони. Дороги перекриті, уламки збирають досі. Це один із найбільших нафтозаводів Центральної Росії. Наслідки та масштаби ураження наразі уточнюються. В Україні почали серійне виробництво сто двадцятиміліметрових боєприпасів, сумісних з Ейбрамс та Леопард два. Це крок до самозабезпечення техніки від союзників і підвищення боєздатності фронту. У Мадриді наступного тижня відбудеться закрита зустріч коаліції рішучих. Представники тридцяти п'яти країн працюватимуть без телефонів і розголошення, щоб узгодити нові способи підтримки України та посилення тиску на Росію. Таких заходів секретності ще не було. Отже, нас чекає щось справді цікаве. Сили спецоперацій спільно з повстанським рухом «Чорна іскра» знищили новітній комплекс БУК і радіолокаційну станцію «Небо-У» в Ростовській області. Дві ключові ланки російської Пе Пе О перетворилися на металобрухт. За даними Wall Street Journal, Китай забезпечує Росію критичними компонентами для дронів «Шахед». А також минулого року Пекін поставив агресору понад три мільйони двигунів, що використовуються у виробництві Бе Пе Ел А, зокрема Еф Пе Ве дронів. Лише одна компанія, Shenzhen Kiosk Electronic, продала Росії щонайменше три цілих три десятих мільйона електромоторів. Офіційно для побутової техніки, але кінцевим отримувачем стала московська фірма «Рустакт», яку українська розвідка визначила як виробника дронів. За півтора року «Рустакт» закупила товарів подвійного призначення майже на триста мільйонів доларів, з них вісімдесят три мільйони доларів саме двигуни. Торгівля тривала навіть після запровадження санкцій Є С. Масштаби показують, «Рустакт» – це не лише виробник, а й логістичний центр для інших російських компаній, що збирають безпілотники для атак на українські міста. А Китай, як би не намагався показатися мудрим старцем за мир, насправді є поплічником рашистів із боліт. Після вчорашньої бавовни на рашистських ТЕЦ та підстанціях, які, до речі, відвідали не лише дрони, а й посейдони, командир сил безпілотних систем Мадяр анонсував нові блекаути на Росії. Він порадив рашистам звикати до темряви всім болотом, адже політ вільних українських дронів дуже непередбачуваний. Мадяр, людина діла, сказав, а ми в захваті чекаємо результатів. Вчора на Московії вибухово пройшла спецоперація ГУР, знищено три нитки нафтопродуктопроводу «Кільцевий». Саме ним постачали бензин, дизель і авіапаливо для армії та баз навколо Москви. Сьомий корпус десантно-штурмових військ Зе Ес У повідомив про ситуацію в Покровську станом на п'ятнадцяту годину першого листопада. Обстановка в місті залишається складною та динамічною. У результаті успішних контрдій українські військові змогли покращити тактичне положення в кількох кварталах Покровська. На Росії в бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік заклали понад один цілих дві десятих мільярда доларів на протези для інвалідів. Це красномовно демонструє ефективність роботи Зе Ес У. Сотні тисяч трьохсотих орків залишилися без рук і без ніг.
У Нью-Йорк Таймс вийшов матеріал про бонусну систему для дроноводів в українській армії. Кожна знищена ціль приносить бали, які можна обміняти на дрони та озброєння. Схоже на Battlefield, але зі смертельно реальними ставками. За кожного окупанта дванадцять балів, пораненого – вісім, російського дронщика – двадцять п'ять, а за захоплення полоненого справжній джекпот – сто двадцять балів. За техніку ще дорожче – танк сорок, ер ес зет ве сімдесят, пошкодження двадцять балів. Програму запустили у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Вона вже об'єднала понад чотириста команд Бе Пе Ел А. Усі надсилають відео з ураженнями у штаб у Києві, де експерти нараховують очки. У вересні найрезультативнішими стали «Птахи Мадяра», чотириста чотирнадцята бригада безпілотних систем. Бали обмінюють на нові дрони через платформу Brave Market. Дрон «Камікадзе» там коштує одну цілу три десятих бала, дрон із тепловізором чотири з половиною, а «Баба Яга» сорок три. Підрозділи вже замовили понад вісімдесят тисяч дронів на суму дев'яносто шість мільйонів доларів. Українські воїни перетворили війну на Battlefield у реальному житті, де замість аватарів справжні герої, а кожен бал – це знищений ворог. І поки Кремль рахує втрати, Україна рахує результати. Спецпризначенці ес бе у із загону «Альфа» провели нічну операцію з точковими ударами по ворожих складах і базах на тимчасово окупованих територіях. Уражено місця скупчення техніки та особового складу противника. Для операції застосовували дрони із бойовою частиною понад сто кілограмів. Народжена в Ужгороді співачка Йолка під час виступу в Москвобаді прибрала з пісні «Прованс» рядок про Бориспіль. Тепер вона летить до тебе, а не додому. Ну що ж, дерево, лети. Головне, без зворотного квитка. В окупованому Алчевську вночі зафіксовано приліт по підстанції, частина міста залишилася без світла. Загалом за ніч пташки сил безпілотних систем роздовбали п'ять підстанцій на Росії та окупованих територіях із сумарною потужністю понад п'ять тисяч мегавольт. У ніч на перше листопада дрони ес бе у та Сил оборони навідались до Туапсе. Після серії точних ударів загорілися танкер у порту та термінал «Роснафти». Уражено нафтоналивну інфраструктуру об'єкта, який є одним із найбільших терміналів у Росії. У ніч на друге листопада в російському порту «Кавказ» на Тамані спалахнув буксир, що стояв біля причалу в Керченській протоці. За попередньою інформацією, пожежа є наслідком нічної атаки дронів. На Донеччині спецпризначенці підрозділу «Дозор» провели штурмову операцію по позиціях ворога. Ліквідовано тринадцять окупантів, ще п'ятьох уразили дрони-бомбери, серед знищених – власники паспортів Московії та Білорусі. Туреччина різко скоротила закупівлі російської нафти. Місцеві ен пе зе переходять на постачання з Іраку та Казахстану. Бензоколонка потроху схлопується, санкції працюють. Питання лише одне – де ви були три роки зі своїми санкціями?
Президент повідомив сьогодні, що Німеччина завершила передачу всіх анонсованих систем «Patriot». Він подякував канцлеру Фрідріху Мерцу за виконану обіцянку. Ми приєднуємось до подяки, небо стане безпечнішим. Мадяр зранку трохи помилився, замість п'яти підстанцій згоріло шість, це видно у відеозбірці, опублікованій командувачем С Б С. П'ять на окупованих територіях, ще одна в Липецькій області, а це означає, що удари безпосередньо впливають на активність на фронті. Птахи першого центру С Б С працюють без перерв. Щойно зафіксовано ураження нафтобази в тимчасово окупованому Шахтарську Донецької області. Деталі побачимо зранку. Гострі картузи показали невеликий епізод із боїв у Покровсько-Мирноградській агломерації, десятки двохсотих орків на кожному гектарі. Тож, коли ви бачите на картах просування ворога, знайте, якою ціною окупант платить за кожен метр української землі.